Вітаю, шановні друзі! Навіщо страховка Unfallversicherung? Страхування від нещасних випадків. Розповідаю вам реальний випадок із життя. Мій знайомий німець в лютому місяці цього року їде на велосипеді. Назустріч йде людина, щось там людині не сподобалось, не знаю, що було. Коротше, він його б'є ногою в велосипед. Чоловік, мій знайомий, падає на праву сторону, ламає кістку бедра, ламає тазобедрений сустав. От, і як результат лежить вдома цілий місяць. Тобто місяць він не працездатний, місяць він на лікарняному. Що робить страховка Unfallversicherung в даному випадку? Вона виплачує йому, по-перше, 3000 євро на рахунок. По-друге, вона оплачує йому цілий місяць таксі, поїздки в амти, до лікаря, в аптеку. Вони оплачують людину, яка приходить і купує йому продукти з супермаркету. І третє, вони оплачують Pflegedoглядачів, тобто люди, які приходять і допомагають йому, дають ліки, там, допомагають, купають його і все таке інше. Цілий місяць страхова компанія це все оплачувала. Потім ще й допомогли з реабілітацією. От для цього потрібне страхування Unfallversicherung. Якщо ви платите в місяць там 20-25 євро, то ця страховка, друзі, дуже необхідна. Особливо, якщо ви катаєтесь на велосипеді, у вас є мотоцикл, ви займаєтесь якимсь спортом, там сноуборд, катаєтесь на лижах, або якщо ви працюєте взагалі десь на роботі, яка пов'язана з травмами, наприклад, будівництво, наприклад, заводи. Там потрібно завжди мати Unfallversicherung. Тому що, дивіться, ваша державна Unfallkasse, де ви також застраховані на роботі, вона покриває, по-перше, страхові випадки, які трапляються на роботі, а по-друге, вона покриває і виплачує лише, якщо у вас інвалідність, стійка інвалідність наступає від 20%. 20% це, щоб ви розуміли, це, наприклад, не рухається взагалі стопа на нозі. Це 20, там десь від 20%. Тобто ви розумієте, яка травма повинна трапитись у вас, щоб державне страхування почало платити вам і утримувати вас. Звичайно, цього недостатньо. І, звичайно, при державному Unfallversicherung немає різних додаткових функцій, таких там як оплата Pflege, таксі і всього іншого. А в приватному це все є, і приватне оплачує фактично будь-які події, які виникають 24 години на добу, незалежно від того, ви в Німеччині, чи в Італії, чи в Іспанії знаходитеся. Тому Unfallversicherung, враховуючи, що вона коштує в місяць там від 20 до 35 євро, це реально дуже крута штука. Ну, звичайно, якщо ви тільки не сидите вдома і, скажімо так, у вас не виникає ніяких ризиків в житті. Якщо у вас хоч якісь ризики, починаючи з катання на велосипеді, друзі, дуже раджу всім Unfallversicherung, тому що ніхто з вас не знає, що може трапитися.